Мене звати Сергій.
Ich heiße Serhii.
Я з України.
Ich komme aus der Ukraine.
Я шукаю готель.
Ich suche ein Hotel.
Я не говорю німецькою.
Ich spreche kein Deutsch.
Будь ласка, допоможіть.
Bitte helfen Sie mir.
Скільки це коштує на добу?
Wie viel kostet es pro Nacht?
Мені потрібна допомога.
Ich brauche Hilfe.
Це занадто дорого.
Das ist zu teuer.
Я не знаю.
Ich weiß nicht.
До побачення.
Auf Wiedersehen.
Хочеш урок одинадцять? Напиши в коментарях «Хочу урок одинадцять», постав лайк, це дуже допомагає. Поділись цим відео з друзями. А в коментарях є значок подарунків, зроби подарунок для нашої мотивації.